Направляємося зараз в садочок. У нас по плану по дорозі забрати Наталю, <laughs> забрати Каролінку і поїхати на нову пошту. Нарешті прийшли Каролінкині ці чобітки, взуття. І ми сьогодні дізнаємося, які вони будуть. Я дізнаюся, і Каролінка, і ви. І ще заберемо Наталіні кросовки, теж йдуть на нову пошту. Звідти вони вже лежать там декілька днів. Ми просто чекали, коли прийдуть ті чобітки, щоб всі разом поїхати, приміряти, підійшло, не підійшло, забрали. Я надіюсь, що дівчата підійдуть, бо якщо комусь з них не підійде, о, це і Наталя, і Кароліна будуть злі, <laughs> що вони не мають нового взуття. Ну що ж, завожу машину і поїхали. Каролінка якийсь малюнок мамі намалювала. Забираю школярика маленького.
І в мене є ще жовтий.
Та? Клас. Поні намалювала для мами. Ідем, там приїхали твої вже чобітки, зараз будеш міряти.
Ні, які?
Та.
Мені вже інтересно.
Ну, інтересно. Ну ходи, зараз побачиш, які. Все, Кароліна <laughs> забігла. Ти на вина забігла, а не на пошту. Переплутала трохи. То вага.
Ага.
Та, то важать посилки.
А що?
Якщо важкі посилки, то не відправляють.
Я сюди в коробку посилю.
Та, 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 та. А ти хотіла що зважитися? Що тебе відправити в посилці? До баби. <laughs> Бачиш, вон цифрочки бігають, скільки ти важиш. п'ятнадцять шістсот п'ятдесят. <laughs> Щаслива така. Сідай, якраз до дзеркала. Ага, такі, як ми хотіли. Дай подивлюся. Це кроксики. Розові, білі, а всередині нічого нема. <laughs> Наталя вже вириває. Ну, утеплення нема в кроксиках. Зато тут є такі дирочки по боках, щоб їй добре було взуватися.
Не тиснуть тебе, злазь.
Ану, походи. Чи класно? Добре? Не завеликі? Не маленькі?
Берем.
Класно буде бігати по калюшках? Вона важитись хоче.
Добре, я ті беру, правильно?
Та.
Там є.
Прикольні.
О! Тут дуже багато. Може.
Ого! Дивись, а то мамина посилочка. Вау.
Можеш потримати цей мішок?
Мами Кельвін.
Дивись, які класні. Білесенькі.
Посилка прийшла.
Посилка прийшла. І тобі теж? Тримай.
На, посилка прийшла.
Давай, то мені теж Кельвін, та? Дякую.
Відкривай.
Коротше, я щасливий, що дівчатам все підійшло. Супер. Вони дуже красиві, ці Кельвіни.
Песик.
Дивися, Гуфі на тебе чекав. Бач? Він сидів і оберігав хатку. Бубудю аж виліз, бо прийшла Каролінка. Вона ще знайшла якусь свою ту іграшку.
Яка валялася.
Це. Це ж цей, стріляти вночі. Зараз подивимося, чи працює, я ж не знаю. О!
Ну.
Отаким синім буде світити. Але поки що виключимо і ввечері будемо запускати. У нас такі іграшки вже просто були. Ось цей от гачок, за який зачіпляється резинка, він часто може ламатися.
Ну, ти колись мав, воно було в кульку, але вже воно було старе, і ти його викинув.
Ну, бо воно поламалося. Ну, вона поки що нова, так що ми ввечері точно запустимо пару разів. Вона...
Але воно може поламатися, якщо до землі отак будеш робити.
Можна, треба... Ага, то треба тоді акуратно, добре?
Добре.
Зараз ми ж поїмо трошки і підемо на вулицю гуляти. Сьогодні у нас день Кельвін Кляйна. Сікея. То Secret Box Каролінин. Secret Каролінка. Відкривай Secret Box.
Хм.
Багато всього, правда?
Хм. Хм.
Так, давай ми трошки висипемо і подивимося. Тут у нас є пляшечка для цієї, що Bubblegum, є сосочка. Так, є бананчик, це помада. Потім є у нас ще до маршмеллоу ось така от штучка. О, а це ж ці моджі попси. Три моджі попса. Сосочка для котика. Потім є ось такі от брелки єдинорожок. Давай я всі покажу. Є динозаврик. Є ще єдинорожок отакий класний. І жабка така золота. Оце в нас йдуть, що дракончик і монстрик якийсь. Це в нас йде пляшечка і рибка.
Від киці.
Це в нас якась лисичка.
Е, це теж від маршмело.
Та, теж від маршмеллоу морозиво. Hello Kitty запасна. Одну ти загубила в садочку. Ну, лишила і вона десь пропала.
А в мене є зато друга.
Ну, запасна. Потім є ось такий от ніжний-ніжний зайчик. Машинка з кіндера.
І я ще другий.
Другий зайчик. Оцей зайчик прикольний був.
А це?
Ми його мили під водичкою.
Це, а це.
А це, це з тої самої серії. Просто цей розовий, а цей прозорий. Але щоб дізнатися його колір, він був матовий.
Зараз
Його мили, і він потім став такий прозорий, прикольний.
Я послизнулась.
Такі всякі різні.
Я послизнулася, але не вдарилась.
Що? Ну, молодець, ти сильна. Втрималася і Hello Kitty. Коротше, в неї тут в секрет боксі.
Просто тримайте цю ручку, де там двері закриваю.
А, ти за ручку схопилася, щоб не впасти. Ну, молодець. Коротше, тут всі колекції тримає маленьких іграшок. Каролінка складає в Calvin Klein. Кладу її назад в колясочку. Її навіть і не видно там. О, Лакі споглядає. Лакі оберігає кімнату. А тут зранку Кароліна ніяк не могла обрати, що вона буде вдівати і які прикраси до садочку. От так їх і залишила. Зараз їй складу її косметичний набір. От. Всі прикраси косметичні тут. Навіть дайсончик. Дивлюся, вони оригінальні, прибули з Європи. Навіть сам целофан теж пише Кельвін, Кельвін. А на кросовках, що тут вибито Кельвін, що на цьому Кельвін, навіть на шнурочках Кельвін.
Коротше, при...
Так, Кельвін. Ззаді Кельвін. Підошва. Що, прикольні? Білі, але вони важкі. Це ж шкіряні вони. Навіть на тих металевих кружочках пише Кельвін. Прошиті. Ну, звичайні, в принципі, кеди. А це Кароліни. Дивися, тут пише Crocs збоку.
Ти як ти, ніби ніц не бачиш.
<laughs> Я дійсно нічого такого не бачу. Щоб то Crocs, Crocs, так як Calvin Klein. Бачиш, зі всіх сторін понаписано.
Може тобі купити, Юра, такі чобітки?
І всередині теж є.
Ні.
Бачиш, і всередині пише Crocs. А там всередині є такі
Та ти що не знаєш? Це не
не з...
Масажні
крокси, тут пишуть чобітки.
чобітки пишуть, а вони там всередині рельєфні. Добре, що є оці дирочки, що дитина може собі сама їх підтягувати. Тут ще щось пише. Вони зроблені в В'єтнамі. Чобіточки крокски. У тебе який розмір? Дев'ятий?
Це де?
Будеш їх ще приміряти? Вони прикольні. Тобі якраз під ту курточку вони підійдуть.
Вони з такого матеріалу, типу, як жовті були.
Ну, треба щось міняти. Були жовті, тепер рожеві. Потім ще якісь вибереш інші.
Так, хочу щось сказати.
Кажи.
Що я побачила коника стрибунця на пісочниці.
Побачила на пісочниці.
І він на мене на палиці Три.
Застрибнув коник-стрибунець? А ти що, зля... злякалася коника-стрибунця?
Так.
Ой, та то не треба боятися, він не кусається, коник-стрибунець. Він ж тому і називається коник-стрибунець, він просто стрибає. Він запригнув тобі на пальчик, бо він хотів потішитися.
Зайди в туалет.
А, оці?
Так, це світловідбивачі.
Ясно. Оці crocs, то вони... А, бачу. Вони переливаються. Вирішили приміряти цей лук. Курточка трошки фіолетова. Ну, вона рожева, така блідорожева, а ці чобітки такі ніжно-рожеві.
Ну, а все рівно.
Вони такі, як bubblegum. Такі вау. Такі чобітки, знаєш, як жвачка, що хочеться їх з'їсти. Тепер будеш так в дощик бігати по калюшках. Дама з собачкою, як мама каже.
І встань тако.
Бачу, це підійшло під курточку. Ну, в принципі, нормально. Буде бігати, скакати по калюшках. Хай на дощик скоро знов впаде.
Стріляє! Те, що я хотіла. У! О!
Так, оце зажимаєш сюди. Оце треба чим далі відсунути від себе і подивишся догори. Дивись.
Виключилось.
Так як я й казав, цю штуку зламали.
Воно не
Все.
Вже.
зламалось.
Все вже. По іграшці. На.
А як воно було?
А тут був гачок, за який зачіпляти.
Зараз, зараз я поремонтую.
Дівчата хочуть поремонтувати. Знайшли ми той гачечок. Ну це вже все, Каролінка. Бач, він зламався. Хіба знаєш, як зачіпляти можна за лампочку? Але лампочка може перегоріти, не буде світитися. Розігнули і, коротше, тепер ось так от сюди. Та. Давай. <laughs> Ти не то відпустила.
Та не це. Та що?
Ой, це ж та, та штука відпала. І кнопка відлетіла, вже тепер і не світиться. Все порозліталося, дивись.
Покажи.
То порвалося в двох частинах. Той гачок відпав і кнопки нема. Не знаю, як тепер як то включити.
Дай, хочу подивитися, де кнопка.
На, тримай. Кнопка нема, десь полетіла. Лишилася тільки у нас рогатка. Все.
Все, тепер будемо. У нас буде тепер поломана іграшка.
Поломана іграшка. А ми собі підемо купимо нову. У нас ж десь гривень скільки, п'ять чи сім. Вона недорога.
Вона одноразова.
Але одноразово, раз запустили і все. Треба таку знайти якусь прикольну, щоб вона не ламалася.
Ідемо тоді.
На. Ідемо.
Просто ми знайшли на вулицю, тут та кінчик відламався.
Та.
Ми запустили скільки? Три рази тато запустив, і воно зламалося.
Тату, запусти.
Та то ми якщо запустимо, то вже потім не знайдемо його. Воно ж не світиться.
Ну, тату, ну, запусти.
Добре.
Я купила нову рогатку.
Нову рогатку купили. Коротше, вона вісімнадцять гривень.
А кнопка полетіла.
Рожева, така як в нас була. Та, зараз будемо стріляти, а ти так плакала. Все, пішли?
А зараз кнопка знову полетить.
Ну то зломиться, та.
О, диви!
То комарик, комарик летить. О, він на цей, на ліхтарик полетів до мене. Вернулися ми додому. Світла ще нема. Темнота.
Мені треба саме.
Настрілялися отим вертольотиком і не поламався.
Намочи руки.
Дай.
Я тепер знаю, в чому була фішка, чого воно ламалося постійно. Тому що ми стріляли і не ловили його. Він коли падав, вдарився в землю, і оце от відламувалося спочатку оцей гачок, а потім і та кнопка так падала і все. А так я стріляв, а Кароліна ловила. Забава така весела. І для тата, <laughs> і для Кароліни, і мама збоку стояла, дивилася. Ми стріляли вище дев'ятого поверху. Кароліні сподобалося все. Тепер буде мати чим себе зайняти, коли blackout і виключають світло.
Ти така емоційна людина.
Та, бо вона постріляла тих вертольотиків, втішилася і все. І йдемо спатки.